Вранці 14 березня російські війська завдали удару по об'єкту цивільної інфраструктури в Шостці. Про це повідомив шосткинський міський голова Микола Нога. За його інформацією, спочатку росіяни випустили по місту два БПЛА «Шахед», а потім атакували ракетою. Жителька Шостки Валентина розповідає, що її будинку внаслідок вибуху вибило вікна.
У 4:20 первый раз грохнуло, тогда у 4:30 и третий раз у 5 часов. Страшно.
Пошкодили будинок Юлії. Жінка розповідає, що в момент вибуху вдома знаходилось двоє її дітей, які сильно злякались.
В той момент посипались вікна, діти полякались. Перші два взриви були, будинок трясся тільки і все, а коли останній взрив був, посипались вікна, посипалась штукатурка. Дуже злякались. Будинок, казалось би, підняло і поставило на місце. Квітку навіть з підвіконня скинуло і поставило. Плівка защитила, що стекла не посипались по всій квартирі, по всьому будинку не посипалися, вони розбились і по підвіконням все порозсипалось. Ну, вдребезги, звісно, посипались дуже.
Жителька Шостки Галина показує руйнування свого будинку. Жінка говорить, що поруч з їх домівками немає жодного військового об'єкту, який міг би бути ціллю для російських військових.
Живые, слава богу, насколько знаю, все. У соседки, вот у бабы Шуры, которая выходила, у той там тоже окна, по-моему, в сарае.
Сусіди наче всі живі. У сусідки баби Шури теж вилетіли вікна у сараї, а на тій вулиці, що понад полем, у людей вибило вікно і зірвало дах.
А напротив поля, которая улица, там тоже и окна, и крыша у соседей.
Гуділо дуже сильно, здавалося, що летіло над моїм городом.
Подрожали все, а потом где-то минут, наверное, через 20 уже так очень-очень хорошо.
Двічі вибухнуло так, що лише трохи здригнулось, а третій раз дуже сильно. У мене вилетіли вікна та впала стеля.
Окно вылетело, потолок упал.
Зробили вони нам добрий ранок.
Сделали нам доброе утро.
За інформацією Шосткинського міського голови Миколи Ноги, всього в результаті обстрілу пошкоджено 12 приватних житлових будинків. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.